Всім доброго дня! Готую канапки з оселедцем і буряком. Беремо хліб, 4 філе оселедця, мариновані буряки, червону цибулю, гірчицю в зернах, 4 зубчики часнику, зелену цибулю для прикраси і майонез. Спочатку підсушуємо хліб у духовці 5 хвилин. Буряк натираємо на дрібній терці. Цибулю нарізаємо кільцями. Нарізаємо філе оселедця шматочками. Натираємо дрібненько часник. Додаємо майонез і все перемішуємо. Далі на кожен шматочок хліба викладаємо буряки з майонезом. Далі викладаємо шматочок оселедця, кільце цибулі та гірчиці. Прикрашаємо нарізаною зеленою цибулькою. Такі виходять канапки з оселедцем і буряком. Якщо є маринований буряк в банці закручений, то готуються швидко, виходять дуже смачні. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!